Бориславська спеціально загальноосвітня школа-інтернат для дітей з ДЦП заснована в 1962 році. Діти з вродженими та набутими вадами опорно-рухового апарату навчаються та проходять лікування у школі. Методики логопедії, лікувальна фізкультура, фізіотерапевтичні процедури допомагають майже на 65-70% відродити дітей від наслідків поліомієлиту та паралічів. Попри медикаменти, маленькі пацієнти лікуються і молитвою. Майже що 2 місяці вихованці виїжджають на літургії, відвідують монастирі в Мукачеві і Тустані, також побували у Києво-Печерській лаврі. Завдяки тісній співпраці волонтерам та церкви до школи з частими візитами навідується владика Августин, який разом з отцем Богданом та отцем протидияконом Олександром проводять християнські зустрічі як з дітьми, так і з вихователями. Нещодавно така зустріч відбулась знов. Владика Августин, як завжди, приїхав щирими словами настанови та втіхи.
А вам ще раз, Наталія Федорівна, вклоняюся і вашому колективу за ваш подвижницький труд. І, можливо, ви, вчителі, комусь інколи буває важко. Знаєте, це боріть, прогоняйте. Тому що коли ти ропщиш, то нагороду втрачаєш. Господь дав, неси того хреста, по-перше, тебе не змушували. А раз тобі довелося, то неси при того плуга, і Господь поможе. І інколи так скерується, що потім, раптом десь відкривається нове дихання чи нові можливості.
Владика Августин відвідав кабінети оздоровчої фізкультури, поблагословив лікарів та вихователів на легку роботу, відвідав хворих, котрі не піднімаються, і, звичайно, привіз багато подарунків та образки. Спілкування – найбільший дарунок для більшості учнів Бориславської школи-інтернату, тому вони з задоволенням поспілкувалися з отцями та владикою, а на кінець зустрічі поділилися своїми самими сокровенними мріями.
Я хочу навчитись ходити.
Ти зовсім на ногах не стоїш, чи ні? Чи стоїш?
Стою, але я за коляскою або на костилях.
Які є хворі, які здорові, які нещасні, щоб вони всі були щасливі і здорові, щоб ніхто на світі не знав горя.